І про годинники. Йдеться про те, що наша журналістка Оля Піліщук відшукала на сайті державних закупівель «Прозоро» цікавий тендер від Львівської обласної ради про закупівлю наручних чоловічих годинників подарункових на суму понад двісті тридцять п'ять тисяч гривень. І е, ніби і сума невелика, але погодьтеся, що виникає питання в необхідності такої закупівлі в часи війни.
І коли навколо ми чуємо постійно критику, в тому числі від ухилянтів, на що витрачаються гроші, за кого воювати. Нема, ми повинні самі себе забезпечувати, купляти собі все, а в той час влада витрачає гроші на годинники чи на серіали. Ну, історію про серіали повторювати не будемо, ми всі знаємо про тридцять три мільйони на тільки на один серіал, який було заплановано з державного бюджету.
І е, ми пропонуємо все ж таки почути саму Олю, е, щоб вона розказала, чим її, власне, зацікавив цей тендер з умовно невеликою сумою і як їй вдалося відшукати цю інформацію. Олю, привіт!
Привіт.
Дякую, що знайшла час доєднатися до нашого ефіру.
Олі, хочу зразу зауважити, що новина, яку ти зробила, дослідила, дуже сильно розійшлася по львівських медіа. Правда, чомусь майже ніхто не послався на Львівську мануфактуру новин, але все-таки це авторська робота і розслідування нашого журналіста, яку ви бачите зараз на кадрі. І хотіла спитати, власне, як ти думаєш, чому вона так розійшлася, чому не тільки тебе це тригернуло, що, здавалось би, ну, п'ять тисяч доларів в межах обласного бюджету це не є дуже багато.
Ну, перш ніж відповісти вам, у мене для всіх глядачів нашого ефіру є сюрприз. Він не хороший, але я тут ще трішки попрацювала, приділила час цій темі, і крім двісті тридцять п'ять з половиною тисяч гривень, за які закуплять оці сто годинників, я виявила, що двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року Львівська обласна рада уже купила годинників на триста тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Тобто, якщо ми проводимо невеличкі математичні дії, в нас виходить, що цьогоріч, ну, від початку цього року, е- управління майном спільної власності обласної ради, це підлеглі пана Холода, лише, лише на наручні подарункові годинники витрачають пів, понад півмільйона гривень. Дуже важливо акцентувати, що це подарункові годинники. Тобто Їх дарують комусь, кого вибирає обласна рада. Гаразд. Ці годинники мають гравіювання, логотип обласної ради і напис від голови Львівської обласної ради. І, власне, відповідаючи на запитання Мар'яни, чому мене так тригернула ця закупівля, тут є два аспекти. Перший, чому не від платників податків? Власне, величезні гроші, це гроші платників податків. У платників податків не запитали, чи вони хочуть витрачати це на подарунки. І це дуже нескромно зі сторони голови обласної ради піаритися за гроші платників податків. Так.
Згідно з документів про закупівлю, зрозуміло, цільове призначення – це просто на подарунки. Можливо, ти не припускаєш, раптом це для подарунки військовим. Я, ну, ти як волонтер, ти б розглядала варіант. Ну, я уточню, ми намагалися отримати коментар самого голови обласної ради, але не відчули поки що його бажання це робити. Ніде не було взагалі ніякої реакції, зокрема на нашу спробу особисто теж поки що вона не успішна, щоб зрозуміти, кому будуть дарувати ці годинники. Але ти як волонтер, ти навіть в своєму тексті перевела цю суму на кількість старлінків, що, наприклад, двісті тридцять п'ять тисяч гривень – це мінімум десять, десять старлінків. Але не ти припускаєш, що, наприклад, у нас є вже люди і демобілізовані, поранені, є герої України, слава Богу, серед них і живі, що просто їм таким чином хочуть висловити таку вдячність у вигляді годинника.
Я нічого не маю проти цього насправді. Та? Тобто, якщо якомусь воїну, ветерану, бійцю на передовій стане тепліше від того, що у нього буде годинник з написом від голови Львівської обласної ради, я тільки за. Ось, але хай би пан Холод пояснив, та, для кого ці годинники призначені, тому що насправді, якщо порахувати цьогорічну закупівлю, то там в квітні було сто двадцять годинників, і от зараз у нас сто годинників, це двісті, двісті двадцять годинників, та? Але у мене запитання, та? А, півмільйона гривень цьогоріч на годинники. А, що зміниться від того, що їх подарують? І що зміниться, коли їх не подарують? Є така річ, як некритичні витрати. І мені здається, що подарунки зараз, от саме якщо ми говоримо про ці годинники, вони не на часі.
Угу. Угу.
І, можливо, зі мною хтось не погодиться, але в той час, коли волонтери ледве закривають свої збори на машини, на старлінки, на коптери, і ми от тут витрачаємо такі кошти на подарунки, ну, нехай пан Холод аргументує, чому це краще.
Ну, та ми хотіли його почути, ми хотіли почути, я навіть думаю, що він би міг це якось, напевно, пояснити.
Тобто,
Ну, але, на жаль.
Ну, я думаю, перший аргумент, який ми почули, це було, що бюджетна політика не дозволяє кошти на на представницькі функції та використовувати На закупівлі старлінків, та, що так як ми чули про серіали, чому витрачаються гроші на серіали державного бюджету, якщо можна витрачати на коптери, і сказали, їх фізично неможливо перевести, бо у нас така складна система. І, напевно, це найочікуваніша була б відповідь, що є якісь представницькі витрати, але в другий рік війни, напевно, щось можна в них міняти.
Мені просто дуже цікаво, що краще: Starlink на фронті, коптер на фронті, машина, яка врятує поранених, та? А, чи годинник у когось на руці?
До речі, на Старлінку ж можна теж зробити гравірування від голови Львівської обласної ради.
Що змінить годинник на руці? Так, і власне ми як волонтери, ми навіть можемо допомогти пану Холоду. Ми можемо за власні кошти виготовити якісь наклейки і там, ну, гравірування на Старлінку ми можемо його пошкодити, знаєш, але от там якісь наклейки від голови Львівської обласної ради, будь ласка, можемо навіть з фотками це зробити. Це я зараз кажу як волонтерка.